Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
Наташа, ну яке прибить полку? <clears throat> Сьогодні ж велике якесь свято, молотка в руки брати не можна. Тим паче мені вон з дитиною треба позайматися. Алінушка, що тут у нас, зайчик? Кажи.
Біологія. Але відповідь в інтернеті є точно.
Та який інтернет, ти що? Сьогодні ти в інтернеті відповідь подивишся, а завтра не встигне зелений загоріться, вже будеш фафакать. Це ж біологія. А як говорила наша вчителька, вчіть діти біологію, вона вам пригодиться точно. двадцять років як школу закінчив, тільки пригодилося. Але ж пригодилося.
Інтернет.
Ну, зай, ну який інтернет? Ну, ну ти що, ну давай умову задачі.
Щоденний раціон людини сто грам.
сто грам? Так почекай, сто грам, сто грам. Це що за школа така? сто грам. А, сто грам білків. Все правильно. сто грам солі і білків. А влітку споживання солі збільшується. Скільки солі споживає людина за рік? Хто це у нас ні разу шашлика не пересолив? Толік. Точно.
Я не знаю, як дитина може в цьому розібратися. Тут абсолютно немає ніякої уточняючої інформації. Яка сіль, Вітя? Ну яка? Кам'яна, морська, йодована, не йодована. І потім кожної людини у неї свій раціон. Ну, якщо ти серйозний бізнесмен, то, наприклад, у тебе споживання солі менше. Тому що ці омари, краби, там, устриці. Я їх не пробував, але знаю, що вони з моря, вони все одно сольоні. А якщо ти якась вчителька там сільська, так макарончики все одно треба присолити, бо інакше як їх їсти. А потім не сказано, що любить людина, наприклад, тараньку.
Ну так а що, є такі люди, що не люблять?
Ні, звичайно, таких людей немає. Коріш наш Вітька Лощ, <laughs> так то зранку до вечора цю сіль то лиже, і вже четвертий цей соляний світильник долизує.
То що писати?
Ну, я не знаю, ну, хіба що так збазуватися на інтуїцію, так дивись, взимку консервація, весною весняний салатик молоденький підсолить, тюлечка під картопельку, сольоне сало в банках, тому що інакше воно ж пропаде. шість кілограм пише.
Я теж думав, що шість кілограм. Це було зразу видно.
шість кілограм та триста грам.
Так, звісно. Ну, сусід зайшов, позичив, посолив мангал, щоб м'ясо не горіло, ну, це, вивів жирну пляму сіллю на одежі. І так за рік набіжить триста грам. Так що <clears throat> дзвоніть.
Бачиш, Алінушка? От ми вже і біологію зробили. Боже, як захотілося цієї тюлечки з картошечкою. А сало. Бачиш, Наташа, а ти поличка, поличка.
Що, невісточко, тільки вариш, ге? Третя година, сім'я не нагодована.
Зато в мене ще свекруха жива.
Не зрозуміла.
Я в інтернеті читала, що в Бразилії за отакі їдкі зауваження невістка вбила свекруху. Угу. Так взяла молоток для відбивних і тільки на! Все, більше ніхто не язвить.
Ти б краще в тому своєму інтернеті прочитала би щось корисне. От, наприклад, як виростить чайний гриб?
Наприклад. Тетяно Олегівно, мені здається, чайний гриб вирощують ті, у кого ай к'ю менше десяти, а в мене сто двадцять.
О, а ти не переплутала? Може, то не ай к'ю, а верхній тиск?
Як смішно.
Я... А що це? Це що таке? Ти мого сина і онука напівфабрикатами годуєш? Господи! Я б від сорому померла, щоб мій Вася їв фабричні вареники.
Тетяно Олегівно, вам почуття сорому так само незнайоме, як кроту зір.
Ха-ха-ха! Яка жартівничка! Ти б краще гуморески писала, якщо ти вареники ліпити не вмієш.
Зате ви ліпите і вареники, і горбату.
Якого горбатого?
Ви ж свекром дивитесь бандитські серіали, а Феню не знаєте.
Ну, я не знаю Феню! Бабу Феню з першого під'їзду я не знаю. Вона п'ять років як померла.
Боже, яка щаслива невістка.
Чи я?
Та не ваша ж.
Марина, ти мені зуби не заговарюй. Краще давай бери зошит, я тобі продиктую кілька рецептів.
Як приготувати варення з жовчі?
Вареників, пельменів, млинців. Фати мого сина і мого внука травить цією фабричною резиною.
Слухайте, я востаннє у вас пельмені їла. В якому році вийшов серіал «Спіймати Кайдаша»?
Двадцятому.
О, якраз під час другої серії ви мені два пельмені і поклали.
Просто визнай, невісточко, що ти ледача. Справжня господиня готує все сама.
Ну, вам видніше. Е, нагадайте, хто позавчора в магазині купував гречану кашу?
Ти акцію бачила? І вона не проста, вона з грибами.
З чайними.
О, о.
Ой, коханий.
Привіт. Привіт, мамусь.
Ну,
Е, сметану давати?
Кіцюнька, ну ти б ще спитала, чи я взагалі буду обідати. Звичайно, давати.
Так, так, синочок, скоро і такий скромний обід буде в цьому домі за свято.
До речі, є млинці, будеш?
А ну дай вгадаю, невісточка, ти ж фабричні. Житомирська гумова фабрика.
Ой, мам, ну нащо ти так? Нормальні млинці. Я їх вранці їв, зараз не хочу. Ні, дякую.
Дякую, коханий, бо я сьогодні весь запас сарказму витратила на твою маму. Піду малого покличу.
Мамусь, давай теж обідати.
Я не голодна, синок. Я у Романів не поїла, а от собачка в мене дома голодний.
Угу.
Ти точно млинці не будеш?
Mm-mm.
Тоді я собачці заберу. А ти свої скажи, що ти з'їв.
Може, можемо.
Люблю тебе, мій котик.
Пока-пока.
Добрий день, браття. Радий вітати всіх у клубі «Альфа», де ми, чоловіки, вирішуємо наші нагальні проблеми. А я нагадую, що основне правило клубу «Альфа» – жінки не мають здогадуватись про існування нашого клубу. В кого яке алібі, хто де?
Мене патрульні зупиняли, перевіряли документи.
А я вже йшов додому і випадково сусід з дев'ятого поверху попросив холодильник підняти.
А я сказав, що на вулиці начався дощ. <laughs> І я зайшов в магазин.
Ну, таке собі алібі, подумай ще.
А вам, магістр, вашу улюблену апельсинову.
Молодець, запам'ятав.
Біда. Біда, браття, біда, магістр. Вчора мені моя заявила, що хоче йти здавати на права. І я маю вчити її їздити на машині.
На твоїй машині?
Ну, в тому то й справа. Вона сказала на нашій.
А моя мені коли сказала, я на наступний день свою машину перекупам отдав. Нема машини, нема проблеми.
Значить так, браття, ну ми ж на наших засіданнях вирішуємо тільки серйозні чоловічі проблеми. Хай йде, хай здає на права, навчіть її їздити. Вона ж буде вашим тверезим водієм.
Точно, блін.
Є якісь в когось серйозні проблеми?
Ну, магістр, браття, буквально на днях моя мені заявила: Ігорьок, у тебе постійно нема часу на сім'ю. Ти постійно десь зі своїми друзями, з усіма, але не з нами. А я навіть не знаю, що їй відповісти.
Нарешті. Нарешті у нашого клубу з'явилася серйозна чоловіча проблема. Може, в кого були такі ситуації, давайте допоможемо брату.
Це ж класика жанру. От як тільки моя, наприклад, мені таке заявляє, я відразу кажу: слухай, ти хочеш, щоб я і вдома сидів? Щоб я і на роботу ходив, і десь гроші вдома брались. Найцікавіше, це коли я сижу вдома, вона мені підходить і каже, а чого це ти сидиш вдома вічно? Йди на роботу. А коли я на роботі зайнятий, алло, ти де? Де це можна ходити? І оці фразочки, типу, як комусь, то ти бігом, а як дома, то палець об палець не удариш. Як я прошу тебе завести на машині кудись мене, то ти вічно зайнятий. А з друзями по місту покататися, ти в задоволення.
А де на це все брати вільний час? Ну, наприклад, поїхати в строїтельний магазин, купити собі щось. Ну, а вдруг потім воно тобі пригодиться. Поїхати попити кави, узнати новини міста, що взагалі відбувається. Посидіти нормально на лавочці, подивитися відео, поржать, що ні? Типа, я нічого не роблю?
Я оце вас так, браття, послухав зараз всіх. То виходить, що це питання просто риторичне.
Ну, виходить, що так. Це ж питання існувало ще за часів Адама, коли він з Євою в раю жив. Вона ж йому теж каже, ти ходиш, нічого не робиш, тільки що каву жуєш. Ну, жуєш, бо тоді ще не пили. Дивіться, браття, раз в місяць, десь три-п'ять днів у жінок таке буває. Не ми перші, не ми останні. Я, наприклад, в цей період в командіровку уїжджаю, а ви собі думайте, де ви будете. Питання не вирішено. Так, в кого дзвонить телефон? Я ж казав на засідання виключати звук.
Магістр, це ваш телефон.
Да? Алло, зай. Де я?
Дощ, дощ.
Дощ іде.
Зайшов в магазин.
Я в магазин зайшов, щоб не мокнути. Да-да, да, біжу вже, да, бігом, біжу.
Закрий. А казав, що погане алібі. Я собі іншого придумувати не буду. Так, брати, засідання закінчено. Розходимося. Сходимося. Розходимося. Сходимося. Надо буде собі таке на кухні зробити. Всі поїли. Розходимося.
Ну. Ну, я вас слухаю, ну.
В смислі слухаю? Зазвичай ми тебе слухаємо.
Ну, що, нічого не помічаєте? Мати сидить перед вами у новій кофті. А ви хоч би що сказали? Ну, як вам? Я вчора пробіглася з Жанкою по магазинах. Ой, страшне, все так дорого, звісно, но тут гоп і стук. Так що я і вам набрала, і собі набрала. Будете носити. То що у вас оця манерочка, знаєте, як вняпитесь од неї і носите, і носите роками, доки воно з вас не обсиплеться. От дивіться, я вам стільки разів дзвоню, ви завжди в одній і тій самій футбольці. А потім прийде до мене невістка. І що вона мені скаже, що я погано сина виховала?
Ма, та яка невістка? Я не збирався жениться.
Ти знаєш, я теж зі своєю мамкою не все збирався. Ну ти ж нормально сидиш тут, говориш. Пойдет.
Вадя, що ти собі дозволяєш при дитині? Жах якийсь. Так, хлопці, я зараз вам буду показувати обновки. Дивіться, що я вам купила. Вадя, це тобі. Бриджі. Ку-ку. Тут в Італії всі такі носять. Після п'ятдесяти.
А в Україні без п'ятдесят в такому і не вийдеш.
Так, тебе весь час тільки одне і те саме на умі. А я хочу, щоб ви у мене нормально одягалися і щоб люди не казали, що у вас мати задрипанка. Будеш носити. Андрюля, диви, що я тобі купила. Воно, взяла, бач? Дихаюча.
Тома, дивись акуратно. Не ложи її в пакет, бо задихнеться. Це ж майка з червоної книги.
<laughs> Ой, ти мій шутник. Дивись, яка вона модна. Отак буде видно і крестик, і цепочку. А й нехай люди думають, що ти з багатої сім'ї. Це буде праздничний наряд. А мені продавщиця ще сказала, що її можна на якісь паради одягати.
Е, берем. Якщо що, на вікно повісим, щоб мухи і комарі не летіли.
Все, модники, будете носити? Ага. Які я тобі туфлі взяла? Андрюшка, бачиш? Геть нові. І подошва не подряпана. Красота. І в них ще ніхто не ходив.
Ну, ходить не ходив, а лежав то точно.
Вадя, ну перестань. Андрюшка, і, і, ти знаєш, це ж от якраз твій розмір. сорок п'ять написано, так? Да?
Ма, який сорок п'ятий? У мене сорок третій.
Да.
Ну так не будеш газетку витягати. І ще тут написано Меофе.
Меофе? Це ж міланська обувна фабрика.
Серйозно?
Ну нічого, за три євро буде носити, ніхто його там не посватає.
В цих бурках шанси на сватання падають в рази. Ну, хороші, кожа.
А, тобі, Вадя, я ще взяла тенісочку. Ну, з бріджами будеш носити, буде такий літній комплект.
Тамара, от мені інтересно, чого от теніску носять люди, які з тенісом не зв'язані взагалі?
Ой, можна подумати. Ти у своїй футболці нападаючим у збірні граєш. Так, все, модники, будете носити. Я сьогодні відправлю, зустрінете маршрутку. Добре? Все. Фабріціо! Оджі формаці! Ну не лізьте! Та для кота! Все, хлопці, мені діда треба вигулювати, я пішла. До зв'язку, я вас люблю.
Привіт, Фабріціо!
Пока, Фабріціо, пока.
Ну що, може нарешті скажемо їй, що ми пішли служити Зе Ес У?
Ти хочеш, щоб вона з тої Італії через десять хвилин приїхала сюди і сама ці вещи привезла?
Ну так а з речами. Що робить? Хто забере?
То Толік забере, він таке любить. А тут ЗСУ нема проблем з вещами. Тут всі такі модники. Дякую, Серджіо. Тільки мені треба талію трошечки таку більшу, щоб.
Леонідович, ну ви думаєте, прекрасна талія.
Була в дві тисячі п'ятому.
Я десь, до речі, його бачив.
Воно тобі треба.
Так, ти чого сидиш, зуби сушиш? Ти замовив нам уже зірку на корпоратив? Якусь таку, співочу. Бо наші вже зажрались, треба якісь імпортних.
Леонідович, я вон дивлюсь, що Бейонсі на порядок дешевше буде, ніж ваші оці лісапетні батальйони.
Ну, по їжі то точно. Тихо, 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 тихо. Хапуга дзвонить. Алло. Да, Віктор Васильович, да. Нам не одинаково, вам і, і нам, я, все, все. Все зробимо, все піднімемо, все здеремо. Все, да, до побачення. Дзвонив Віктор Васильович Хапуга.
Що на цей раз?
Каже, що треба в цьому місяці знову підняти тариф за прибудинковий комфорт. В місяць два рази. Бо, видите ли, весілля у доньки не відбилося. Бо ми хто? Креативний відділ по підняттю тарифів для населення здірник з піпу.
Так.
Давайте якісь варіанти.
Ну, для того, щоб піднімати тарифи, треба думати як хапуга.
М-м.
Так.
Прибудинковий комфорт – це що? Це все, що довкола території Ж К. Дитячі майданчики, дерева, кущі. За це ж все можна платити. От нехай і платять.
Не піде. Вони вже за це і так платять. Треба, е, так сказати, щоб дерти дорожче.
Я маю на увазі все, як ми любимо. Хапуга на своєму сайті робить заяву, що з такого-то числа відтепер дерева на прибудинковій території будуть поливатися спеціальною водою, яка заряджена срібними іонами.
Угу.
А це, в свою чергу, означатиме, що фотосинтез у цих дерев буде вироблятися швидше і, відповідно, дерева будуть рости швидше.
А це дуже крута ідея.
Значить, дивіться, це шумопоглинання, це поглинання С О два і вироблення цими ж деревами кисню на двадцять відсотків більше. І влітку тінь... тіньок. А це означає, що хлопці п'яніть будуть менше під пивом, а дітки засинать швидше в візочках, і мами будуть радіть. А?
От вам і новий тариф. Прибудинковий комфорт плюс.
Плюсуємо.
Плюс тридцять відсотків.
Просто геніально! Піду до хапу і зараз йому розкажу. Всім по премії можна вже замовляти лісапетний батальйон. Гулять так гулять. Які бійонці?
Ох ти ж японський бог! Скільки? Та ви що там подуріли всі? Я вам зараз влаштую комфорт! Ах ви, мухомори гнилі!
Це, це що таке, я вас питаю? Це що значить срібні іони? І що значить, ви мені скажіть? Комфорт плюс! Що це у вас за космічні ціни платить за полив дерев?
Що таке? Всі платять і ви будете платити. Так, ідіть, не заважайте нам вибирати шоу-програму.
Шоу-програму? А! Та я вам таку шоу-програму устрою, повірте, я зараз не полінюсь. Зараз піду, візьму банку фарби і напишу, що у вас тут секонд-хенд. І що у вас кожен день завоз. Повірте, завтра тут буде стільки людей, вони вам все повиносять. Двері, ваші говяжі кабіни. І ви мене запам'ятаєте як Івана Козіміровича Войцехівського.
Леонідович, у нас скоро корпоратив, ми не можемо так ризикувати, робіть щось.
А, це ви? Я ж чую знайомий голос. Це ж ви, Іван Ко- Козоєдович Козимирович Войценовський.
Козимирович. Войцехівський.
Войцехів, це ви. Вас же цей тариф, виходить, не стосується. Він стосується тільки тих, в кого є е, е, ці маленькі діти і великі собаки. Так що все, можете не платити. Все. А в якості компенсації, от, дивіться.
Ах ви хапуги.
До, До побачення.
Леонідович, ото ви молодець. А піджак ще вам пошиємо. Не один, а три. До корпоративу встигнемо.
Я не за це переживаю, Олесь. Я переживаю, що ми вже полтора шрифт поставили і все одно платіжку хтось прочитав. Ну треба щось робити. Ну ви що, не розумієте, що...
А він на мені нормально сидить.
Він і лежать буде добре.
О, що це?
Боже, Боже, чого з усіх зятів на світі ти дав мені найнедолугішого?
Оля Станіслав, от скажи, що я ще в цьому винен, що ми пробили колесо.
А хто?
Хто, хто? А хто не міг дотерпіти до заправки? Ви мене скерували в лісосмугу.
Ігор, ти що, хворий? Ти звинувачуєш мене у природних потребах?
Потреби? Сісти і їсти в лісосмузі, да?
А що це не потреба? У мене на природі кращий апетит. Що ти дивишся, стоїш вдалечінь? Замріяна принцеса. Рухайся скоріше. Хлопці не можуть на наш вантаж дочекатися.
Щоб було скоріше, то йдіть принесіть запаску.
Я?
Ну, якщо так, то беріть тоді домкрат і піднімайте буса, я піду за запаскою.
Де запаска?
В бусі.
О, брат. Щось добряче таке спіймав, да?
Та-да! Не маленьке.
Ну, дуже дивно. На цій ділянці дороги зазвичай ніхто колеса не пробиває. <laughs> Ти перший.
Я радів цій фразі, коли починав зустрічатися зі своєю майбутньою дружиною.
Слухай, так а чого ти мучишся? Отут недалечко є шиномонтаж дуже якісний. Залатай собі колеса да їдь собі далі.
Та ні, все нормально, у мене є запаска, домкрат, я якось сам.
Та кажу тобі, чого ти мучишся? Поїхав, заплатив, вони все швиденько зробили. І все. Якщо треба, я бус тобі допоможу підштовхнути.
А скільки тут? Кілометра три?
Та ні, ти що, які три? Кілометри і сорок три метри.
Та ні. Дякую, якось сам.
Ну, дивись.
Чого треба було цю запаску так далеко ховати, а? Півбуса розвантажила. Що то за один? А? На пляшку просив? Якщо ти йому дав хоча б копійку, пеняй на себе. Я тобі буду всю дорогу розповідати останні серії сліпої.
Слухайте, підійшов просто пацан. Каже, давай, тут ще на монтаж є, допоможу тобі, заштовхаємо, де все зробимо.
То чого ти його не штовхаєш?
Ну так...
Ти гроші пожалів? Ах ти ж мачіна ж ти, ну.
Ольга Станіславовна, слухайте, от ви ніколи до кінця не дослухаєте історії, завжди я в чомусь винний.
То, що я працювала на керівній посаді, я тебе бачу як на рентгені.
Тоді подивіться, що у нас по ходовой, де у нас пильник порватий. І, до речі, ха-ха-ха! Оп, а, цвях. Хлопець. Він тільки до мене підійшов, і я відразу замітив, у нього з кишені терчав такий же самий цвях. Це значить, що працівники шиномонтажа. Вони тут ходять і спеціально це все розкидують, щоб потім до них їхати і ремонтувати автомобіль.
Ах ти скотиняка.
Ольга Станіславовна, ну що опять не так? Ну що опять я не то сказав?
Та не тобі я! Ну, аферіст, я тобі зараз покажу, де раки зимують.
Станіславовна, тільки сильно не бийте! Хоча коли це спрацьовувало?
Поїхали!
Що, Ольга Станіславовна, послав?
Щоб людина не боялась мене послати, синок, вона повинна переднє колесо від катка піднімати однією рукою. Поїхали на той, що на монтаж нам зараз там все перемонтують.
Угу.
За рахунок закладу.
Що, безкоштовно? А як це ви його так вмовили?
Жінка, яка зараз однією рукою давить два горіхи, вона не вмовляє. Вона наказує. Газуй!
Доброго вечора, ми з України.